Вітаю, шановні. Хто хоч раз у своєму житті літав в літаку, знає, що в польоті інколи буває неймовірно холодно. Ну, просто таке враження, ніби вас засувають в холодильник, і ви там просто сидите протягом всього польоту. Чи дійсно це так? Ну, насправді, <laughs> дивіться, для когось 22-24 градуси, які підтримуються в салоні в середньому в кожній авіакомпанії, в кожному літаку, це холодно. Але ну не так і холодно воно звучить. Ну 22-24 градуси, в принципі, мала би бути комфортна температура, але так, воно ж логічно, що воно може відчуватися холодно через те, що ну, ви просто сидите весь час на одному місці, ви не рухаєтеся, ви нікуди не ходите, і ви просто сидите і от, ну, трясетеся, мерзнете від того, що працює система там кондиціонування, вам здається, що вона прям капець, яка неймовірно холодна. Хоча я опять же ж кажу, що в літаку підтримується температура в районі 22-24 градусів. Не нижче, не вище. В цьому районі. І те, що літак летить на великій висоті, це ніяку роль не грає на тому, що вам може бути в ньому холодно. Через те, що я ж знову сказав, ви просто сидите і нічим не займаєтесь. І вам ці 22-24 градуси просто можуть інколи здаватися Антарктидою. Скажімо так, взагалі знаєте, як охолоджується повітря в літаку і звідки воно береться? Я вже розказував, звідки воно береться. Воно береться з двигунів. Система AirBleed постачає його прямо в літак, воно проходить очищення, проходить пакси і через пакси вже попадає безпосередньо в сам салон через систему кондиціонування і через систему герметизації літака. Через AirBleed саме він попадає в салон. Але воно ж гаряче, воно ж з двигуна виходить просто скажено гаряче. Як воно попадає в салон, і люди там не плавляться, а навпаки ще й холодно почуваються. Воно охолоджується. Я можу навіть сказати, яким чином воно охолоджується за допомогою такої і такої штуки. Така штука ось називається APU Air Inlet. Це вже безпосередньо вона береться з землі, швидше за все, через те, що от тоді, коли літак стоїть на землі, не з землі, а на землі вона включена, і на землі вона саме працює, через те, що літак бере повітря з APU для кондиціонування в більшості випадків саме на землі. А коли він летить, він вже бере повітря з двигунів. І після того, як вони запущені, в принципі, причини і якоїсь, ну, такої реально, ну, причини нема брати повітря з APU, якщо працюють двигуни. І до чого це я веду? Ці штуки називаються Air Inlet. APU Air Inlet і Ram Air Inlet. Вони обоє створені для того, щоб засмоктувати повітря. Повітря заходить в них. Ram Air Inlet переважно знаходиться десь біля двигунів, недалеко от біля крил, під крилами воно переважно може так само знаходитися, просто на брюшку літака такі дирочки можуть знаходитися. А це APU Air Inlet так само в хвостовій частині літака, ззаду дверей таке велосипедне сідло, воно, наприклад, на Boeing 737-800, можна сказати, не тільки воно на всі 737 виглядає як велосипедне сідло. Туди заходить повітря, холодне повітря, само собою, ззовні, на висоті воно ультрахолодне просто, воно змішується з тим гарячим і, само собою, це гаряче повітря стає холоднішим. І далі вже воно регулюється різними системами літака для того, щоб увійти в салон і бути там більш-менш теплим, я ж вже казав, в районі від 22 до 24 градусів. Я сподіваюся, я відповів на всі ваші питання стосовно системи кондиціонування, системи, не знаю, охолодження повітря і тим більше на питання, чому ж вам все-таки може бути в літаку холодно. Дякую за увагу.